Всім привіт! На роботі сьогодні. Минуле відео, я розумію, що вийшло не фонтан, немає якихось там таких подій неперевершених, але ну, життя таке, як воно є. Вийшла зараз за якимсь смаколиком собі перекусити. Ай, купила сардельки, купила, слухайте, щось мене не видно. Купила сир, купила солодкі сирочки глазуровані і купила собі знов, дивіться, цілий здоровезний букет гладіолусів. Там чоловік той самий, що я брала минулого разу в нього ті квіти, він знов там стоїть. Але тоді я брала їх, вони були в нього по 30 гривень, а сьогодні вони у нього вже по 10. То чому б собі, коханій, не купити здоровезний букет гладіолусів, тому що я їх дуже люблю, це були моєї матуськи любимі квіти, і я їх теж люблю. От. І тому зараз треба себе радувати кожен день, якщо є така можливість. Біжу зараз, у мене остання клієнтка. Зараз її відпиляю і додому. Завтра вихідна, завтра в мене дуже багато справ. Ой, і попрацювати завтра трошки треба, і вирішити деякі питання з агентством. Поїду в агентство, будемо з ними виясняти, що до чого з нашим тим туром, тому що дотепер ще нічого не зрозуміло. Всім привіт! Сьогодні вихідна, ранок. Поки в мене є трошки часу, хочу пофарбувати Діані, бачите, оцю штуку на балконі, стіночку оцю. Вона завтра вже приїжджає додому. І хочу я оце все пофарбувати, щоб воно було більш комфортніше і гарніше. Приїхали ми з Златою сюди до агентства, але в нас ще є трошки часу, тому ми вирішили трошки пройтися. Агентство тут через дорогу, а ми підемо подивимося, що тут біля нього ще знаходиться. Діана казала, тут десь пейзажна алея, тому ми пішли в якусь арку. І зараз ми подивимося, куди ми прямуємо. Ледве викликала таксі, вони щось останнім часом, слухайте, всі жаліються, і клієнти, і я дивлюся, що ну, дуже важко викликати таксі. Поки не накинеш мінімум на 50 гривень ціну, вони навіть з місця не рушать, хоча стоять десь поруч з тобою. Ну, ось кудись ми йдемо. А, точно, Діана казала, бачите, написано пейзажна алея.
Зараз ми походимо, подивимося, що тут є. Бачу, тут можна зверху подивитися, щось гарне побачити. Коротше, зараз подивимося. Ось така алея. Дивіться, і знизу. Я ніколи тут не була, наша Діана тут гуляла. І ось так, дивлюсь, там відпочивають люди знизу. Поставили таку рамку, з якої водичка пшикає. Трошки підемо, пройдемося, подивимося, що видно звідси. Ось дивіться, скільки людей знизу відпочиває на галявинках у тіньочку. Якщо чесно, думала, тут буде видно щось краще. Може, якщо десь туди пройтися, то воно буде видно. Ой, дивіться, яка цікава лавка. Глянь, Злата. Бач? Прикольно. Ось такий тут є Святослав, князь Київський, на коняці сидить. Різні скульптури. Коротше, тут треба багато часу, щоб все обдивитися. Дивіться, яка цікава скульптура. В одного хлопчика вже хтось вкрав струйку. <laughs> Дивіться, отака дівчинка сидить на подушках, але дівчинка якась як з фільму жахів. Така не дуже симпатична, якась така жахлива. Слухайте, дуже спекотно там гуляти. Вирішили ми піти десь в тіньочок по пейзажній алеї. Пройдемося або іншим разом, або після того, як сьогодні сходимо в агентство в туристичне. Тому що дуже там сонце шкварить, просто неможливо. Зараз підемо, сходимо, вияснимо, що в нас там, як наші справи і куди ми поїдемо. Все вам обов'язково розкажу. У мене сьогодні велике прання. Сьогодні вирішила перебрати всі ковдри, всі пледи, поки є погода, поки я вдома, поки в мене є час, щоб воно все повисихало і було чистеньке. Ми пішли, там в мене машинка крутить, посуд миється, все переться. Ну, все як завжди, лінтяйка. У мене що сьогодні в планах попрацювати, по-перше. Хотіла пофарбувати волосся, але вже не впевнена, що цим сьогодні буду <laughs> займатися. І хотіли ламінувати цей війки собі з Златою, але теж я не впевнена, що я це буду сьогодні робити, чи я встигну, поки ми зараз їздимо сюди, поки ми приїдемо, поки я попрацюю. Коротше, я не впевнена, що в мене просто буде час і бажання. Ну що, сходили ми в агентство, все зробили, вже 100% ми їдемо. Але їдемо не в той тур, що ми планували, а їдемо в інакше. Доплатили грошей, За цей тур. Можна було гроші забрати і нікуди не їхати, але квитки куплені, вже всі настроєні, налаштовані на те, щоб їхати. Ну, як можна не їхати? Звичайно, ми поїдемо. Просто не набралося людей в цю групу, потрібно хоча б 20 людей, але набралося тільки 10. Так що ми їдемо в гарантований тур. Якраз цей тур співпадає з бажаннями Злати і Діани. З моїми не дуже. Я хотіла їхати в інакший, тому що мені було цікавіше там. Ну, поїдемо так, як поїдемо. Слухайте, я вже як Кличко починаю. <laughs> Каламбури, каламбури. Доки ми були в Глобусі з Златою, зайшли в Сінсей. У мене є нові одежки, я собі купила. Сарафан і топік вам потім покажу, коли вдома буду. Поки вийшли з Глобуса, дивіться, тут вже був дощик і зараз потрошку накрапає. Біжимо, зараз зайдемо в Мак перекусити і потім я їду працювати. Злата їде зі мною. Попрацюємо і далі вже будемо вдома займатися своїми справами. Ну що, як я і відчувала, з віками в мене сьогодні відбій, не виходить. Головне, що хоча б встигла помалювати волосся. Там в мене вариться картопля, сардельки. Зробила отакий салатик з фетою. Тут у мене готуються кабачки. Кабачки такими товстими кружальцями. І зверху заливка там майонез, сметана, вершків ще додала, бо мало було, чесничок і сир потертий. І оцим всім оці кабачки заливаєш і готуєш. Можна в духовці, ну я вирішила спробувати в шейтан машині. Так що зараз у нас буде дуже смачна вечеря. Треба повечеряти. На завтра з собою візьму. І завтра в мене останній робочий день перед відпусткою. Зараз пішла змивати оце все неподобство. І, можливо, я до вас сьогодні повернусь, а можливо і ні. Все волосечко моє пофарбоване. Все гарно, все добре. Обіцяла вам показати, що купила в Сінсеї. Ось такий топ.
Біленький, гарненький, з джинсовими шортами, саме воно, або з моєю білою довгою спідничкою. І ось такий сарафан. Теж легенький, якраз мені на відпочинок, в ньому не буде дуже спекотно. Коротше, вся буду така біла і пухнаста. Останній мій робочий день. На вулиці прохолодно, вночі така злива була, слухайте, аж нічого не видно було, стіною стояв дощ. Біжу, вділа плаття таке, бачите, такий довший рукавчик. Біжу працювати, заробляти останні грошики перед відпусткою. Сьогодні зранку вже приїхала Діана, під'їла, лягла спати. Слухайте, навіть не знаю, <laughs> що сказати. На роботу геть не настроєна. Знаєте, як вже перед відпусткою вже булки розслаблені. Працювати вже не дуже хочеться, але треба. Так що буду йти настроювати себе на робочий лад і йти працювати. Чесно, не хочеться. У мене зараз на роботі віконечко, і треба його використати з користю. Тому я пішла в магазин і купила корисні штуки з собою. Купила гель для душу, таку невелику пляшечку, тому що в мене вдома літрові. Це Злата просила їй кабель купити до телефона. І купила, дивіться, такий трійничок з собою, щоб мені було куди втикати наші гаджети, заряджати їх. Перевірила, все працює, все добре. Отака штучка, бачите, з обох боків для USB-шки вхід є. Зверху можна ставити телефон. Отут, бачите, щоб заряджати, або павербанки, ще й отут можна заряджати. Коротше, те, що треба якраз. Нарешті цей день скінчився. Ледве вже <laughs> допрацювала, знаєте, з останніх сил трималася, але діватися нема куди. Все, ура, ура, ура! Завтра останній мій вихідний, дуже багато справ. А який вихідний? Останній день перед відпусткою. Дуже багато справ. З самого ранку як побіжу і до смерканку.